Ну да, ось он показує, действительно, ось евакуація, ось, бач, фара, все всередині. Всередині ручки поодривало.
Тікайте, дрон. Тікайте.
Тікай, тікай, тікайте оттуда.
Оно він. Оно він, падло, пішов.
Дальше ж і скат, і фари, і все спереди. Стекло.
Ай-яй-яй.
Там воно всередині ручки повилітало. Всередині все порозліталося. Всередині, бачиш, нема ж нічого, все повиривало. Всі ручки, всі вот эти все всередині все вирвано.
А що у вас нема криші?
Криші немає. Та ну, нема ж ні газу, ні світу, ні води, нічого ж нема. Може, якби газ був, то ще можна було там. Лобода живе їхає.
Евакуація цивільного населення. Приїхала людина з білими тряпками, як всі кажуть, щоб вони не трогали. Але чудом залишився живий водій.
Цього не розумію.
Просто чудом приїхав по межівчан. Чудом залишився живий. Просто. Сьогодні зараз бортує скат. Сьогодні ранок у нас якого? Ранок 11 вересня.
Ой, там молилися і
Отак виглядає евакуація у Межовій.